Наші з Володимиром Олександровичем виборці з 203 округу просять, аби держава/влада пряміше і чесніше спілкувалася з народом. Один з цих виборців днями каже: хай би хтось, хто уповноважений говорити від держави, вийшов і прямо сказав: дивіться, у нас така ситуація, війна, російська агресія. Нам, громадяни, які з різних причин не спроможні воювати, або які з релігійних чи інших переконань не хочуть воювати, тут просто не потрібні. Хай йдуть на всі чотири сторони. Якщо якісь країни, партнери чи не партнери готові їх приймати такими, хай приймають. А тут у них простий вибір. Або йдуть воювати, або ми їх посадимо, закатуємо, або взагалі відправимо на той світ. Ось така ми країна. Якщо партнери готові нас підтримувати такими, хай надають нам зброю, ми будемо далі воювати, подякуємо. Якщо ж вони будуть нам розказувати про якусь там моральність, про демократію, нафіг з поля, хай йдуть за російським кораблем. І так, ми дуже принципові. Ми після Другої світової з німцями помирилися і тепер дружимо в засос, а з росіянами ми маємо намір воювати до останнього. До останнього українця або до останнього росіянина. Ось така ми країна, прямо і чесно це сказати. Ось такі побажання від наших виборців, щоб держава/влада була прямою і чесною в спілкуванні зі своїми громадянами і з партнерами назовні.